Прибуло моє замовлення з каталога квітень. Ну, я не знаю, як там, який там місяць у нас. Квітень. <laughs> Разом з ним, з цим замовленням приїхав каталог на місяць травень. Обов'язково перегляну і зніму на нього відеоогляд. А зараз хочу дещо показати, що планую вже тестувати завтра. І, ну, до прикладу, вже перші враження в мене є. Це, ну, упаковка. Вона от така от класична, простенька, досить так надійно закрита. Так. Єдиним недоліком є відсутність дзеркальця, тобто, ну, це буде тепер в мене виключно пудра для фіксування макіяжу вдома. Такі пудри я обожнюю. Якщо по них проводити рукою, то залишається білий відтінок, але коли ви будете наносити її на обличчя, вона буде фіксувати ваш тональний крем і все буде чудово, він буде триматися довго. З плюсів, окрім м'якої текстури, яку я вже відчуваю, її прям хочеться, хочеться торкатися ще і ще, я відчуваю надзвичайно ніжний парфумований аромат, і це є дійсно плюс, якщо ви не чутливі до зайвих ароматів. А чому плюс? Тому що, до прикладу, в мене були такі рум'яна парфумовані, і коли коханий мене обіймав чи цілував, він казав: «Мм, як ти приємно пахнеш». Тобто, ну, цей ніжний квітково-солодкий аромат, він додає такої вишуканості. Мені це до вподоби, але, знову ж таки, якщо ви занадто чутливі до ароматів, просто залишаєте її там на дві ночі, до прикладу, провітритись, і повірте, ця вся віддушка, вона просто піде, піде геть. Так, ми маємо чотирнадцять грамів продукту, наскільки я розумію, це нормальна вага, на мою думку. Наступне це туш, яку хочу також показати. Упакування достойне, симпатичне. Приходить в ось такому стильному, в стильній упаковочці, коробочці. Ось таке рожеве золото, я його називаю на чорному фоні вам. На жаль, вона нічим не заклеєна. Ну як, на жаль, це і добре, і погано, тому що, до прикладу, коли вона заклеєна і тут, тоді ти потім там чи розрізаєш, чи віддираєш, і втрачається такий гарний вигляд. Тому, напевно, все-таки добре, що вона там не заклеєна. Е, виготовлена дванадцятого місяця двадцять другого року. Свіжесенька, супер. Завтра нею нафарбуюся, походжу день. І вже на наступний день зроблю для вас остаточний відеовідгук. Від себе хочу додати, що маю нормальні вії, без зайвих недоліків.
Е, і нарікань. Єдине, що я завжди хочу від своїх вій, це більшої густоти. Ну і зрозуміло, вони ось тут на кінчиках обгорають, і їх хочеться підфарбувати саме заради кольору більш насиченого і виразного. По аромату також, ну чомусь я люблю нюхати це все, от я дуже чутлива просто в цьому плані. Чистий, приємний аромат. До речі, колись, коли я працювала в іншій компанії, були винятки з туш'ю, коли ти її відкриваєш, а там аромат, ну, досить неприємний. Це навіть не хімозний був аромат, а щось взагалі бридке. Потім приїхав мій кульковий дезодорант. Цього разу я взяла котон, також по аромату. Він такий класний. Тобто мені зазвичай подобався ось той, що зелений. Тепер я розумію, що котон буде моїм фаворитом. Він мені дуже-дуже-дуже-дуже сподобався. Доповнили зубну пасту, на неї акція смішна зараз в міс-, в цьому місяці. І вже сьогодні на ніч я скористаюсь зволожуючим гелем алої для обличчя, тому що кремові текстури для мене трішки важкі. І я дуже рада, що я не заплуталася і взяла саме гелеву текстуру, а не е, кремову. До речі, цей гель алоє можна наносити навіть під очі. Я таке чула, я таке інколи практикую. Кремчик наношу простий для лиця під очі, інколи. От. З гелем, я думаю, проблем не буде. Аромат ніжний, зелений, такий от ледве-ледве вловимий. Дуже класний. Мені от подобається, просто дуже-дуже подобається. І таке відчуття прохолоди і свіжості. Ну, поки що на цьому все, решту в іншому відео.